Оновлення саме культиватори Oleo-Mac моделі вже сто дев'яносто вісім, а не сто дев'яносто сім, що змінили саме. Підвищили фрези, вони тепер стали трішки вищими. Також мають розбірний тип на три секції від вісімдесяти і менше. Як бачите, штифти є. Регулюємий іде руль поворотний, дуже швидко для транспортування удобно. Сцепка вже йде з завода. І ціна такого агрегата буде в коментарях за посиланням на сайт. Як бачите, дві передачі вперед, одна назад і нейтралка. Ременний привід, шість кінських сил, транспортувальне колесо, оригінальна продукція, гарантія два роки.